У темряві війни, коли нічний морок вкриває землю, лише спалахи вибухів освітлюють руїни довкола, можна почути голоси, що голосніші за війну. Їх відлуння чути крізь тисячі кілометрів. Вони розповідають історії, які варто почути всім. Це голоси війни. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекотиполе чи м'яч. Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світу новий червоний пантон людська кров. Мої кістки тягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. За два дні до смерті ці рядки опублікував у своїх соціальних мережах поет і військовослужбовець Максим Кривцов із позивним «Далі». Він був учасником Революції Гідності, добровольцем і дуже любив свій кулемет, був веганом, фотографував на плівку і мріяв, щоб його вірші читали. Я стану класиком лише якщо загину на війні. Так поет жартував у листуванні з друзями. Він загинув сьомого січня разом із своїм рудим котом. Перша і єдина поетична збірка Максима Кривцова «Вірші з бійниці» була розпродана вже через кілька годин після того, як з'явилася новина про його смерть. Крім віршів, там зібрані й світлини, які зробив Максим.
Прочитайте ці вірші, побудьте поруч, зіпріться на обвалену стіну, подихайте сирістю і порохом. Послухайте, як співають птахи на початку весни і працює ворожа техніка на дванадцяту годину. А тоді підійдіть до бійниці й дивіться, як курява ковтає будинки, як рвуться сталеві нитки снарядів, як стираються вулиці, наче коректором, як пострибунчик сонця падає додолу, як вигинається трава після того, як по ній пройшла група піхотинців, як дідусь тягне велосипед і зникає в тумані, Мусимо побачити дерева і гори, сніги і ріки, любов. І дихати, бо це сьогодні розкіш.
Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного. Переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Це слова Вікторії Амеліної, письменниці, поетеси, журналістки, громадської активістки. Вона документувала російські воєнні злочини доти, доки сама не стала їхньою жертвою. Серце письменниці зупинилося першого липня дві тисячі двадцять третього року. Вона померла від поранень, отриманих внаслідок російського удару по центру Краматорська двадцять сьомого червня. На війні Вікторія з дві тисячі чотирнадцятого року. Їздила туди з виступами, спілкувалася з місцевими жителями і брала участь у фестивалях. Пізніше сама влаштувала літературний фестиваль у прифронтовому Нью-Йорку, щоб розповісти людям про побут, культуру і мешканців Донеччини, зруйнувати стереотипи про схід та захід України. Амеліна документувала злочини на звільнених територіях, зокрема на Ізюмщині, де знайшла щоденник вбитого росіянами дитячого письменника Володимира Вакуленка. Вона презентувала його незадовго до атаки по Краматорську, напередодні власної смерті. Життя Вікторії обірвалося в день народження страченого письменника Вакуленка.
А сьогодні, у День поезії, в небі привітав мене невеликий журавлиний ключ, і крізь їхні курли ніби чулося: усе буде Україна, я вірю в перемогу.
Щоденник Володимира Вакуленка – це болючі й правдиві записи, які вів письменник від початку повномасштабного вторгнення і під час окупації Ізюма та його рідного села, аж до викрадення росіянами. Він усвідомлював, що в нього мало шансів вижити, бо українець, бо волонтер і активіст, бо має гідність.
У вересні дві тисячі двадцять другого року під час ексгумації масового поховання під Ізюмом на Харківщині з-під землі дістали загиблого українського письменника Володимира Вакуленка. На його тілі були сліди двох пострілів. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року окупанти вдерлися до будинку Вакуленка в селі Капитолівка. Разом із сином-підлітком чоловіка забрали на допит, тримали три години, сильно били та зрештою відпустили додому. З переритого під час обшуку будинку вилучили переважно книжки, проте найцінніше росіянам забрати все ж не вдалося. Вакуленко вів щоденник. Після допиту він узяв цей зошит, щільно вкритий записами, спакував у целофан і приніс до батьківського будинку. «Коли наші прийдуть, віддаси», – сказав він батькові та й закопав під вишнею. Наступного дня за Вакуленком прийшли знову, посадили в автівку, помічену літерою «Зет», і поїхали. Щоденник Вакуленка знайшла Вікторія Амеліна лише наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. В жовтні дві тисячі двадцять третього року відбулася презентація книги Володимира Вакуленка «Я перетворююсь. Щоденник окупації», до якої увійшли записи зі щоденника, вибрана поезія Володимира Вакуленка К., а також історії від друзів, колег та очевидців, що занурять у хроніку перших місяців повномасштабної війни Росії проти України. Коли замовкнуть ці голоси, коли надія на мир і спокій стихає разом зі звуками стрілянини, тоді тиша стає мовчазним свідком безмежної трагедії, але пам'ять про тих, хто загинув заради миру, залишається жити в серцях живих.